Золото на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи, що відбувся на Мальті, здобули вінничани Іван Чупринко та Марія Поступайло. Іван Чупринко виборов першість у ваговій категорії до вісімдесяти трьох кілограмів, піднявши двісті п'ятнадцять кілограмів, а також встановив світовий рекорд у жимі з екіпіруванням – триста шістнадцять кілограмів. Його вихованка, шістнадцятирічна Марія Поступайло, вперше взяла участь у міжнародних змаганнях та одразу стала чемпіонкою серед юнаків та дівчат, вижавши п'ятдесят два з половиною кілограми більше за власну вагу.
Іван Чупринко та Марія Поступайло – чемпіони Європи з класичного жиму лежачи. Турнір відбувся у Мальті і зібрав спортсменів із десятків країн. Для Івана це не перший міжнародний тріумф. За понад двадцять років у спорті він встановив кілька світових рекордів. Цього разу він знову підтвердив статус одного з найсильніших паверліфтерів Європи.
Чесно, навіть не читав, треба почитати, бо мене задають ці питання. Е, ну, разів десять точно чемпіонат світу вигравав. Е, там пише, що везде п'ятнадцять рекордів світу, але на самом деле їх більше. І на даних е, змаганнях я знову встановив рекорд світу.
Після чергового рекорду та перемоги на чемпіонаті Європи Іван продовжує заняття в залі та готується здобувати чергові світові досягнення.
Мою мету, мої результати е, перебивають тільки японці. І в них цей вид спорту, конкретно жим лежачи, дуже сильно розвинутий. Був японець один, який в трьох весових категоріях поставив рекорди світу. На даний час його ще ніхто так не переплюнув. А я хочу попробувати в чотирьох весових рекордах. Три вже зробив.
Вперше на змаганнях європейського рівня дебютувала учениця Івана Марія Поступайло. За півтора роки тренувань Марія здобула золото, піднявши п'ятдесят два з половиною кілограми.
Переживала, думала, як це має вийти. Взагалі не представляла цієї картини в голові. Хоча завжди перед кожними змаганнями я якось собі це малювала, як це має бути і що я думаю в цей момент. А тут взагалі було незрозуміло, що це буде. Очікувала, звісно, більшого, тому як це вага була мені вже дуже легенька на тренуваннях. Але, в принципі, результатом, як на перші такі змагання, я рада.
Результат дівчини на одинадцять кілограмів більше за її власну вагу, що вразило і суперників, і суддів.
Трохи дивувалися, я коли проходила, то дивилися якось так на мене.
Марія уже готується до чемпіонату світу з пауерліфтингу, аби побити свій власний рекорд та принести Україні, як і її тренер, чергову перемогу. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.